Птахи небом пролітають, весну теплу повертають. Політали, пораділи, весну радісну зустріли. Ось стоїть таке дерево струнке, десь в гущині серед гілля пташечка чека своє маля.
Прилетіла пташка до свого гнізда, заспівала пісню лагідну вона. Заспівала пісню, заспівала пісню, заспівала пісню лагідну вона.
Раптом диво настає, малюк голосочок подає.
Чів-чів-чів, клю-клю-клю, мамо, я тебе люблю.
Підростають птахи, залишають гніздо і веселі пісні співають на зорі. А один із пташок полетів та й упав, підібрали в зеленій траві. Не сумуй, мій друже, відпочив? Тепер лети, бажаю добра тобі знайти.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку тихо сіла. Пташка, пташечка до нас заспівала, хоч би я хоч і мала радість мала.
Матуся пташка виглядає, малюка свого чекає, сумує та зітхає, де ж він там літає? І синок з дощечком так грає, і все вище та хучіш хмаринки обіймає. Раптом блискавиця, грім небом прокотились, враз пташа злякалось, до матусі під крило вмить воно сховалось.
Де літав ти, мій синок? Увесь до ниточки промок. Вийди, вийди, сонечко, пташеня зігрій, своїм промінням лагідним землю всю накрий. Вітер, вітер, вітерець, ти наш лагідний гінець, гілочки ти погойдай і дитя заколихай.
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі, налетіли гулі, та й сіли на люлі.